Сьогодні ми з вами поговоримо про Е К Г. Розпочнемо ми з вами з нормального Е К Г. Тобто, коли у нас імпульс буде рухатися до плюса, ми будемо бачити позитивні зубці. Коли імпульс буде, буде рухатись від плюса до мінуса, ми будемо бачити зубці негативні, тобто Q і S. От. У нас все починається з того, що йде деполяризація синоатріального вузла. Починається збудження передсердь. Ці збудження, вони дають імпульс до плюса. Як наслідок ми будемо бачити позитивний П. Потім воно переходить до атріофібрилярного вузла, атріовентрикулярного вузла. І атріовентрикулярний вузол, він буде затримувати проведення. Як наслідок виникає сегмент П Р. Далі у нас може виникати зубець Q, тому що йде імпульс назад, реполяризація. Потім оця вся сукупність імпульсу, вона йде все ж таки на верхівку серця і утворюється R. Ну і потім йде реполяризація, утворюється S і T. За рахунок того, що йде реполяризація, у нас буде утворюватися зубець Т. Як це виглядає? Тобто скорочується передсердя, виникає зубець П, атріовентрикулярний вузол, потім йде на шлуночки і реполяризація, зубець Т. Тобто в нормі у нас в клітині буде негативний заряд. І ось рух від а, мінусу ззовні до плюсу, він і буде давати позитивний зубець. А якщо у нас буде рух в зворотню сторону, тобто до мінусу, то це буде давати відповідно негативний зубець. Далі ми з вами будемо рахувати Ч С С. Якщо швидкість запису двадцять п'ять міліметрів на секунду, то ми будемо ділити на триста. Тобто ми рахуємо великі клітини раз, два, три, чотири. В даному випадку їх чотири. І триста ділимо на чотири. І виходить сімдесят п'ять ударів за хвилину. Якщо швидкість запису буде п'ятдесят то ми ділимо на шістсот. Тобто тут у нас цілком, якщо порахувати, буде вісім великих клітин, ми шістсот ділимо на вісім, теж отримуємо сімдесят п'ять ударів за хвилину. Далі, для того, щоб нам охарактеризувати, ми повинні сказати, чи є ритм синусовий, чи ні. Ритм синусовий, якщо перед кожним комплексом Q R S у всіх відведеннях ми бачимо P, і він не змінений. Регулярний, якщо R R у нас однаково в усіх відведеннях. У даному випадку у нас ритм синусовий регулярний. Нерегулярний він був би, якби R R було різне. Не синусовий він був би, якби не було б зубця P. От, якщо ми бачимо, що P у нас, наприклад, видовженої амплітуди, тобто P висока, то ми кажемо, що це P пульмоналі. І частіше таке P, воно зустрічається при якихось гіпертрофіях, при ХОЗЛ, при фіброзі. Тобто високий P пульмоналі часто виникає, коли йде якась патологія в правих відділах. P мітралі виникає, наприклад, при якихось рестриктивних кардіоміопатіях, і воно характеризується не тим, що воно високе, а тим, що воно стає двофазне. От. Частіше це якісь рестриктивні кардіоміопатії, наприклад, це може бути при ревматоїдних хворобах серця. Коли ми характеризуємо П Р, ми повинні враховувати його довжину, тобто в нормі він нуль дванадцять — нуль дві секунди тривалість його. Якщо він буде більш тривалий П Р, то ми кажемо про АВ-блокаду або, наприклад, наявність додаткового якогось шляху, як при В П В синдромі. Коли ми характеризуємо зубець Q, він повинен бути не більше, ніж одна четверта, в деяких підручниках пишуть одна третя від зубця R. І, відповідно, його ширина не повинна бути більше, ніж нуль нуль чотири. Якщо е, ми бачимо патологічний Q, то це може бути або перенесений інфаркт міокарда, якщо крім Q нічого немає, або це може бути стадія уже інфаркту міокарда. Коли ми оцінюємо комплекс Q R S, ми повинні враховувати його довжину і чи є у нас роздвоєний R, чи немає. Якщо у нас довжина в нормі, то це нормальний комплекс Q R S. Якщо у нас широкий комплекс Q R S, то ми повинні підозрювати блокаду ніжок пучка Гіса. Тобто треба запам'ятовувати, що в нормі Q R S не повинен бути довше, ніж нуль дванадцять секунд. Інтервал Q T у нас буде казати про вказувати на те, чи будуть якісь побічні дії. Тобто, коли ми контролюємо використання якогось препаратів, ми а, вимірюємо Е К Г і дивимося на Q T. Якщо Q T подовжений, то це може бути побічна дія деяких препаратів, наприклад, антидепресантів, наприклад, деяких антибіотиків навіть при гіпокальціємії, при гіпокаліємії, при гіпомагніємії теж може бути подовжений інтервал Q T. Скорочений інтервал Q T може бути навпаки при гіперкальціємії, при гіперкаліємії. От, треба пам'ятати, що саме подовжений, саме тривалий Q T може призвести до раптової смерті, тобто до раптової зупинки серця. Тому обов'язково треба контролювати дозу препаратів. Далі ми з вами поговоримо про інфаркт і ішемію. Ішемія – це синонім гіпоксії, тобто коли клітина, вона жива і в неї просто недостатньо кисню. Інфаркт – це наявний некроз, тобто смерть клітини. Ішемія у нас субендокардіальна буде проявлятися депресією С Т, але також депресія С Т може бути при нонстемі, тобто при інфаркту міокарда без елевації С Т, а коли навпаки наявна депресія. Для того, щоб відрізнити субендокардіальну ішемію від нонстемі, треба робити тест на тропоніни, так як при інфаркті міокарда буде руйнуватися клітина, з неї будуть виходити з кардіоміоциту тропоніни, і ми будемо їх визначати. При ішемії у нас просто недостатньо кисню, і тому клітина нормально функціонує, і, відповідно, в таких клітинах не буде руйнування і тропонінів ми не знайдемо. От. Також треба а, бачити точку J. При нон-стемі вона все ж таки буде набагато більше і, відповідно, депресія С Т буде набагато глибша. При ішемії вона буде десь нуль цілих п'ять десятих міліметра, тобто до одного більше одного, це, скоріш за все, це виник нон-стемі. Також ішемія може бути проявлятися високим зубцем Т. І це характерно також для трансмурального інфаркту міокарда. Тобто, для того, щоб відрізнити, знов-таки ми робимо тропоніни. Тому що при вазоспастичній стенокардії у нас якраз таки буде високий Т, але і при трансмуральному інфаркті теж. Також, щоб, щоб відрізнити Щоб відрізнити а, саме інфаркт чи ішемія, ми дивимося на ес те. Якщо вже наявна елевація ес те в точці G, ось тут вона знаходиться, точка J, якщо це буде більше одного міліметра, це вже характерно для інфаркту міокарда. Тобто, відповідно, в методичці, які я вам прислала, там є критерії. Якщо елевація саме ес те не в точці J, а загально буде більше двох міліметрів, це теж характерно для інфаркту міокарда. До двох міліметрів це ще ішемія, більше двох міліметрів це вже інфаркт. Але критерії є різні, і це залежить від того, жінка чи чоловік, дитина чи доросла людина. І відповідно, в яких саме відведеннях. Далі ми з вами проговоримо за локалізацію інфаркту міокарда. А у нас є певні відділи серця на Е К Г. Тобто ми бачимо, що бічна стінка лівого шлуночка у нас визначається в першому А В Л, В п'ять, В шість відведення. І ось ми бачимо, що лівий шлуночок перше, перше, А В Л, В п'ять, В шість. Це бічна стіночка лівого шлуночка. Нижня стіночка визначається в другому, третьому та А В Ф. Відповідно, бачимо друге, третє, А В Л. Вони А В Ф, вибачте, вони якраз таки відповідають нижній стіночці. Перегородка у нас пробивається в В один, В два. Передній відділ лівого шлуночка В три, В чотири. Тепер розглянемо саме, як утворюється інфаркт. Тобто у нас зникає зубець Т, він становиться більш гострий, він досягається рівня R. Тобто такі високі, надто високі зубці Т, які на рівні R знаходяться, вони виникають приблизно декілька секунд, хвилин і характеризуються саме найгострішою стадією інфаркту міокарда. Потім до цих гострих зубців Т приєднується елевація С Т. Знов таки бачимо точку J, яка явно більше, ніж два міліметри на Е К Г. І, відповідно, С Т у нас теж більше, ніж два міліметри. І що і буде характеризуватися, характеризувати найгострішу стадію інфаркту міокарду, так звана спинка кішечки. Вона виникає в декілька хвилин або за декілька годин від ішемії.
Далі у нас іде гостра стадія інфаркту міокарду, коли у нас з'являється вже зубець Q, але все ще наявна елевація С Т. Вона вже трохи знижується, але все ще вона є. І виявляється патологічний зубець Q. Патологічний зубець Q виникає внаслідок того, що у нас відбувся некроз певної ділянки. І через цю ділянку у нас не йде імпульс до плюса. І як наслідок воно не йде до плюса, йде як до мінуса більше. І тому ми отримуємо патологічний зубець Q. Це патологічний зубець Q, так як це якби шрам залишається. От він з людиною пожиттєво залишається. І це називається підгостра стадія. Потім, коли у нас С Т сплощується, ой, це називається гостра стадія. Підгостра стадія характеризується, коли С Т у нас вже сплощується, йде до ізолінії і появляється, з'являється негативний зубець Т. То це вже називається підгостра стадія. Тобто у нас знижується, знижується зубець R, його амплітуда, з'являється патологічний зубець Q та з'являється негативний Т. Це характерно для підгострої стадії. Потім Т стає позитивним, і у людини буде картина пожиттєво з патологічним зубцем Q. Далі ми з вами розглянемо Е К Г і спробуємо знайти тут саме по відділам. Тобто інфаркт передньої стінки лівого шлуночка. Ми повинні його дивитися В один, В чотири. Ось він тут знайшли. Відповідно, Q глибоке і невеличку елевацію. А тут же велика елевація. Тобто ми можемо сказати, що це гостра стадія інфаркту міокарда. Щоб себе перевірити, ми повертаємося на цей слайд і дивимося, що при, при гострій стадії в нас наявна елевація і зубець Q. Далі інфаркт бічної стінки лівого шлуночка. Тобто ми бачимо саме бічну стінку характеризують перше А В Л і друге відведення, ще В п'ять, В шість. Але тут більше воно виражено в першому та А В Л відведенні. Вони суміжні. Ми можемо сказати, що це інфаркт саме бічної стіночки лівого шлуночка. Не треба плутати а, Не треба плутати дзеркальні зміни у третьому та А В Ф відведенні. Ця депресія, вона виникає дзеркально. Також можемо побачити, що тут ритм синусовий, тому що наявні П, регулярний, тому що всі Р Р однакові. Бачимо навіть загострені Т, тобто ми бачимо, що скоро буде навіть інфаркт в правих відділах лівого шлуночка. Ось так. Далі ми розглянемо інфаркт нижньої стіночки лівого шлуночка. А саме ми дивимося на друге, третє та А В Р відведення. В другому, третьому та А В Р відведеннях, ой, А В Ф відведеннях ми бачимо і патологічний, він не зовсім патологічний, але вже скоро буде. І бачимо, вже у нас наявна елевація. От. Далі ми з вами поговоримо про А В-блокади. А В-блокада першого ступеню характеризується тим, що у нас погано проходить імпульс через А В-вузол. Тобто він проходить, але погано. Це може зв'язано, наприклад, у старших людей, у них відбувається там фіброз. І як наслідок імпульс затрудняється проходити через А В-вузол. Як наслідок ми бачимо, що P Q на Е К Г він буде подовжений, тобто він візуально буде більший, ніж одна клітина. І це характерно для А В-блокади першого ступеню. А В-блокада другого ступеню може бути з періодикою, а може бути без періодики. Мобіц один – це коли у нас поступово погіршується прохідність імпульсу через А В-вузол. Тобто спочатку воно проходило за нуль цілих двадцять чотири секунди, потім стало гірше проходити, гірше, гірше, а потім зовсім не пройшло. Тобто передсердя скоротилися, шлуночки ні. І оце буде характерно для А В-блокади Мобіц один. Для А В-блокади другого ступеню Мобіц два характерно те, що у нас П Р буде нормальний або трохи подовжений. Тобто воно буде проходити, але періодично буде не проходити. Тобто два комплекси пройшли, один не пройшов. Тобто два імпульси пройшли, один не пройшов. Тобто два рази серця і передсердя, і шлуночки скоротились, передсердя шлуночки, а потім не, не змогли скоротитися шлуночки, тільки передсердя. Оце є характерно для Мобіц два, типу два один, тобто кожен другий комплекс випадає.
Для А В-блокади третього ступеню характерно те, що зовсім через А В-вузол не проходять ніякі імпульси, тобто вони якісь, якимись своїми іншими шляхами досягаються, а, тобто якийсь інший ритм бере на себе вузол. От. Тобто передсердя скорочується в своєму ритмі, шлуночки в якомусь своєму. Це дуже небезпечний стан, тому треба терміново встановити пейсмейкер, щоб він регулював це все скорочення. Тобто ми бачимо, що передсердя скорочується в своєму ритму, шлуночки скорочуються в якомусь своєму. Далі ми поговоримо про блокади ніжок пучка Гіса. Є блокада правої ніжки, є блокада лівої ніжки. Ми, відповідно, дивимося на М. Для, так, щоб не плутатись, ми просто знаходимо М. Або М у правих відділах, або М у лівих. Відповідно, праві відділи у нас В один, В два. Якщо ми знаходимо В один, В два, то ми можемо сказати, що це блокада правої ніжки пучка Гіса, М. Якщо ми знаходимо М у лівих відділах, а ми пам'ятаємо, це перше, друге, А В Л, В п'ять, В шість. Перше, друге, А В Л, В п'ять, В шість. Ми бачимо, що тут такі характерні М-видні комплекси, такий роздвоєний R. Далі ми поговоримо про фібриляцію передсердь. Фібриляція передсердь виникає, коли у нас багато вогнищ в передсердях, і вони, ці вогнища, дуже швидко скорочуються. І тільки один з цих вогнищ іде до А В-вузла і сприяє скороченню шлуночків. Тобто фібриляція передсердь, або її ще називають миготливою аритмією, характеризується тим, що це саме тахікардія суправентрикулярна, тобто тахікардія в передсердях, яка виникає. І вона характеризується тим, що виникає неконтрольована активність передсердь з нерегулярним шлуночковим ритмом. Тобто якийсь комплекс пройшов, якийсь трохи швидше. У нас за рахунок цього йде нерегулярний шлуночковий ритм. І активність передсердь, вона від трьохсот п'ятдесяти до семисот ударів за хвилину. І у нас тут багато вогнищ. Тобто утворюється петля реентрі, але тут саме багато комплексів оцих передсердних. Як наслідок, на Е К Г ми бачимо ритм нерегулярний і відсутність П.
Іноді можуть з'являтися F-хвилі фібриляції, але P тут не буде. Тобто нерегулярні комплекси, ймовірно, ви знайдете хвилі фібриляції і відсутність P. Тобто такий, таке Е К Г ми будемо характеризовувати не синусовий і не регулярний ритм. Тріпотіння передсердь. На відміну від фібриляції, у нас тут тільки одне вогнище. Тобто у нас тільки одне регулярне вогнище. Відповідно, тут у нас скорочення будуть регулярні. І ритм буде з частотою двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят, тобто не такий активний, як при фібриляції. Тобто бачимо, у нас тут регулярний R і такі, як пилкоподібні зубці P виникають. При цьому R воно однакове. Далі. На цьому ми закінчимо. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступних відео. Ще раз хочу з вами проговорити ось цей нюанс, тому що всі чомусь не можуть запам'ятовувати локалізацію інфаркту міокарда та, відповідно, яка, який відділ характерний для того чи іншого відведення. Якщо ви пару раз повторите для себе цю картинку, я впевнена, що ви зможете запам'ятати.